Потім радилася з штучним інтелектом, він мені порадив інший, вдвічі дорожчий. Я вам говорила, що купила їх, така сама чашка у мене. Не знаю, кудись там монстри пішли гулять.
Всім привіт! Вітаю у новому відео. Ми тут знайшли набір для виготовлення листівок, і я купувала його по акції на розпродажі у минулому році, ну, точніше, на початку цього року, мабуть, коли вже були знижки після Нового року. І я думала, що там лише ось ці такі клеї з блискітками, а виявилося, що там і наліпки є, і листівки, заготовки, і конверт.
Показую вам ось цю детальку з Ікеї, яка роз'єднує шляхи в дії. Супер річ, не знаю, чому я не купувала її раніше, вона створює якісь безмежні можливості в будівництві дороги. У мене тут цілий кошик назбирався із покупками, купляла то тут, то там, і зручно ось так у кошик складати. Сам кошик є основною покупкою. Колись я вам розказувала, що ось тут хочу якось впорядкувати ось ці фарби, фломастери всі у Андрія, і ви мені порадили якийсь кошик, і я ось такий побачила. Якась була акція ще в Юску, і мені сподобалося, що він закривається ось на такий гудзик, і буде все акуратно, я сподіваюся, все сюди можна розмістити. Буду вже, мабуть, після свят, як то кажуть, займатися організацією. Далі, що у мене тут з покупочок? Ось такий спрей у мене закінчився. Подобається мені, як він з волоссям поводиться. Трішки захищає, як термозахист. Так, щось не фокусується. Він як і термозахист, і для легшого розчісування. Купувала, бачите, в Денері якась ще була акція також на нього. Ось про таку листівку я вам розказувала. Ось тут всередині це як папір ручної роботи, і тут всередині є насінини. Ось їх тут навіть видно. І просто можна підписати цю листівку і потім в землю посадити весною. Я думаю, що це класна ідея. Я знаю, що в Україні теж такі листівки роблять. Купила таку коробочку, коли купувала тоді на подарунок педагогу, і купила, це якась лімітована серія, і мені подобаються ці цукерки, якщо <laughs> нікому не подарую, сама з'їм із задоволенням. У Андрія закінчився шампунчик, у нього перед цим була Нівея, а колись, пам'ятаю, в дитинстві своїм старшим також купувала ось такий Johnson's Baby і вирішила знову його купити.
Згадати, так би мовити, ностальгія. В Rituals заходила. Я довго думала в цьому році, чи потрібен мені адвент-календар. Я хотіла Rituals, потім радилася з штучним інтелектом, він мені порадив інший, вдвічі дорожчий. Коротше, так я нічого собі і не придбала, але накупила, знаєте, доглядової косметики і таке справді, що потрібно, а не те, що буде валятися, тому все одно зайшла в Rituals і купила ось такий скраб для тіла Аюрведа. Я хотіла повторити той, що у мене був такий жовтенький, багато разів вам його нахвалювала, але вони чомусь згорнули цю колекцію. Там, можна замовити онлайн лише протягом нетривалого часу, то я вже вирішила взяти з того, що було. Теж такий приємний аромат, сподобалося мені. І про ось ці тарілочки вам говорила, що купила їх, така сама чашка у мене зелена, і купила дві таких новорічних тарілочки. Симпатичні, правда? Начиталася ваших коментарів під відео, де я показувала, що купила собі блендер, і просила вас поділитися, що ви собі нещодавно придбали. І ви мені написали, що кастрюлі, і я задумалась, можливо, мені теж треба кастрюлі нові. І побачила якраз в цей самий день ось такого красунчика, така кастрюлька, ковшик, щось таке середнє. І мені сподобалось візуально, і по якості теж супер, і була акція там мінус 40%, тому ще й була дуже вигідна ціна. Вона підходить і для індукції, і для електричної плити, і можна мити в посудомийці, якщо колись <laughs> таке доведеться нам робити. І буду зараз готувати в ній саме ось ці макарони, які показувала вам в одному із попередніх відео. Orzo називається, виглядають як рис, а насправді макарони, паста. Я вже нарізала курку кубиком, підготувала вже цю пасту. Якщо цікаво, залишу вам рецепт в описі під відео. Заходьте там, де написано більше, три крапки, і побачите в описі під відео цей рецепт. Я сподіваюся, що буде смачно, <laughs> десь вам дам знати.
Mama, fertig.
Готово?
Mhm. Ja, ich liebe dich.
Und ich lote wie bauen und lote wie Mama. Und ich bin los wie in seiner Hut. Fertig.
Ми вибралися на ковзанку. Для Андрія це був перший раз, тому ми взяли такі ковзани, точніше такі накладки на звичайне взуття із двома лезами. Прикольно, я не знала про таке. І взяли ось таке, називається морський собака. Ну, мені здається, що то тюлень якийсь, але зручно, він так всівся, тому що я зрозуміла, що все одно він би не катався. І класно, що Захар вміє гарно кататися, і він його катав. А я, як бачите, ось так катаюся, тримаюся за бортик, за огорожу і так помаленьку пересуваюся. Колись я каталася, ну зовсім трошечки. На роликових ковзанах теж каталася, ще, здається, у студентські роки, а потім все. У мене трапився такий, знаєте, нещасний випадок, я колись впала на катку і з тих пір вже боюся кататися, тому що спина одна. Але ось з таким тюленем прикольно, якщо б Андрійко ось так не від'їжджав. <laughs> А так Захар його катав швидко, а потім я трішки його помаленьку каталася і таким чином пересувалася. До речі, ось бачите нашу міську ялинку, все ж таки поставили її. І взагалі її не мали ставити, потім все ж таки, видно, наскаржилися мешканці міста і поставили, і потім вже вибачалися, казали, ой, вибачте, що не 15 метрів, а лише 10 метрів ялинка. Це через вагу, тому що мені здається, що під цією площею підземний паркінг і просто по вазі воно б не витримало такого навантаження. Але класно, цей каток буде працювати до лютого, тому є ще можливість покататися. Я думаю, що ми скористаємося нею і не один раз. Так, хто такий, як я, каже, що ніколи не буде більше замовляти нічого на TEMU і потім знову замовляє. Ласкаво просимо до нашого клубу. Ну, не знаю, там такий самий товар, знаєте, як в деяких магазинах, там саме вони замовляють, але ціну потім ставлять в 5 разів вищу. То, знаєте, це не дуже прикольно. Так, назамовляла я тут. А, я згадала, чого я замовляла. Тому що я замовила Андрію штанці. Він уже з тих повиростав. І там я зрозуміла, головне дивитися на склад, щоб був котон, щоб була бавовна. І тоді можна брати ось такі звичайні чорні, тоненькі вони. Да, ну такі цупкі, але не на флісі нічого не, так, начосу немає.
Тут в наборі 3 штуки, це те, що нам треба. Вони так вбивають той одяг там в кіндергартені, в цьому дитячому садочку, що тільки встигай там купувати і штопати, я не знаю, що і прати. Все, троє штанців, супер. Далі, ну, звісно ж, я купила щось новорічне. І це рушнички. Я подумала, чого б не повісити так на духовку, як всі вішають. Дивіться, Merry Christmas. Як на мене гарно. Ось так загорнути. Так він буде висіти, буде мені там створювати святковий настрій. І інший ось такий червоний. І вони, до речі, не тоненькі, а такі товстенькі. Симпатичні. Далі я вирішила, що все ж таки, може, мені знадобиться ще папір, тому що ви знаєте, мабуть, якщо давно мене дивитеся, що до нас приїжджають на Новий рік завжди друзі. І ми з ними так домовилися, що основні такі гарні подарунки, якісь, ну, коштовні, робимо один одному там на Різдво в сімейному колі, а потім уже на Новий рік, коли вони до нас приїжджають, ми один одному там даруємо чисто символічні такі подарунки. І тобто мені треба підготувати 10 подарунків для моєї сім'ї і для сім'ї друзів. І так само їм потрібно підготувати 10 подарунків. І виходить, що ми завжди пакуємо це у мене вдома, ну, у нас. Тому я взяла тут, звичайно, ну, тему є тему, такі маленькі листки, але різні малюнки. Так, як це вам їх показати? Ось такі червоний з оленями, з подарунками, такий зелененький з ялиночками. Ну, якраз буде на кожен подарунок, там, а може і на два вистачить такого листка зі сніжинками. Я думаю, що навіть нічого страшного, що вони ось так, бачите, тут зігнуті, поки будемо пакувати, воно все розрівняється. А, і вони всі ось по дві штучки. І потім ось такі ялиночки. І знову ж таки зелені. Вже були ялинки, сніжинки на зеленому. І якраз я хотіла в цьому році зробити такий, знаєте, в класичних кольорах, червоний, зелений, і мені цей набір припав до душі. Вони всі різні.
Ось такий Merry Christmas, теж з оленями. І два ось таких останні теж з ялиночками. Я, до речі, вже маю деякі подарунки, тому можна вже починати загортати. Наступна це така качалка для <clears throat> тіста. Є в мене одна ідея, не знаю, коли вона реалізується, але менше з тим. Це ось така качалка, вона тут ще в плівці, я потім вже буду знімати для тіста, але я хочу дещо робити з глини. І тому купила собі таку качалку, тому що планую робити це в компанії, щоб всім вистачило. Давно вона у мене в кошику лежала. І також ось такий набір <laughs> для творчої натури. Тут різні інструменти, різні якісь гачечки, палички, дощечки, ось такий спонжик, щоб зарівнювати глину. Треба його зволожити і так затерти, щоб краї були рівненькі. Це вже була така спонтанна покупка, але це теж для ось цих виробів з глини. Ось вона зі сніжинками такими йде, щоб робити одразу візерунок. Чогось мені ще захотілося ось таку абетку. Тут можна буквочки, ну, слова якісь друкувати, тобто там home, love, Merry Christmas, щось таке, або ім'я якесь можна нанести. Теж мені захотілося таке. І останнє, не буду розпаковувати, можливо, вставлю вам фотографію з сайта. Це для чоловіка такий невеличкий презентик, це для таблеток він бере з собою. І тут він бере в якийсь там кульочок. Я хочу, щоб у нього був такий органайзер для таблеток. Тут на три відділи, невеличкий. Та я думаю, якраз йому в дорогу буде нормально.
Напишіть мені, чи легко вам вдається обрати подарунки для своїх рідних, близьких, друзів, і для кого найважче обрати подарунок і у чому складність. Мені буде цікаво, якщо ви поділитеся. А зараз запрошую вас приєднатися до нашої прогулянки у передріздвяному Цюриху. Ми поїхали туди спеціально погуляти по різдвяних ярмарках, подивитися, набратися ось цієї краси і створити собі відповідний настрій, бо ніхто його, окрім нас самих, його не зробить. На вокзалі, як завжди, стояла ялинка, прикрашена цукерками Ліндт, і їздив такий паровозик. І на вокзалі це найбільша крита ярмарка у Швейцарії. Потім ми прогулялися старою частиною міста, знаєте, так дивилися по сторонах, йшли вздовж річки і побачили, що люди стоять на горі. Кажу, слухайте, що вони там роблять? А діти кажуть, та це ж вони дивляться на старе місто зверху, щоб такий гарний краєвид. Кажу, все, нам туди треба. Тож ми також піднялися. Цікаво роздивлятися мені завжди архітектуру, будинки, як прикрашають вікна, двері.
вхідну зону, до магазинів, до будинків. Основна програма в нас була запланована на вечір, а вдень ми все одно думаємо квитки купувати, то вдень теж погуляємо. І ми прийшли на різдвяний ярмарок, це вже другий був, їх декілька у Цюриху, велике місто, зрозуміло. І ось цей мені найбільше сподобався, це біля оперного театру. Там дуже багато людей і видно, в принципі, що це не всі туристи. Є місцеві сім'ї з дітьми прийшли там перекусити, погуляти. Там стояла карусель, можна було взяти собі щось смачненьке. Ми дітям взяли вафлі, вони вибрали з цукровою пудрою, дуже скромно.
І поступово ми дісталися до запланованої події, це співаюче дерево. Я кілька років бачила в інтернеті, ось як вони співають, виступають, і мені дуже хотілося туди потрапити, і нарешті це вдалося. І ще одна цікава казкова локація знаходиться недалеко біля вокзалу у дворі Національного музею. Вона відчиняється лише увечері, ну, звісно, щоб повною мірою насолодитися ось цими вогнями. Теж як одне із місць, куди можна прийти із друзями і чудово провести вечір і подивитися світлове шоу. На цьому буду завершувати своє відео. Поставте вподобайку, підтримайте мій канал. Таким чином в мене буде більше мотивації знімати для вас щось цікавеньке, новеньке і, звісно ж, частіше. А я бажаю вам гарних святкових днів, провести їх у затишку, у сімейному колі і по-справжньому відчути святкову атмосферу та насолодитися цими днями.